Брюсу Віллісу й не снилось. На одній з вулиць столиці вчора розгорнувся справжній бойовик з кривавим кінцем. У головних ролях озброєний порушник, хлопці, що виявилися борцями за справедливість, копи та інформатор. Наш Володимир Мельник, який і розповість усі подробиці.
Суперечка, бійка і справжня стрілянина – все це виникло на столичних Караваєвих дачах. Найприкріше те, що сталося все це через сущі дрібниці. На перехресті Чоколівського бульвару та вулиці Уманської до бусика, що зупинився на світлофорі, підбігли двоє з Міцубісі.
Я видел, что один из парней разбил стекло в желтом бусе, после чего оттуда водитель этого буса достал пистолет и дважды выстрелил в ребят, которые разбили стекло.
Перший постріл у повітря, другий влучив у перенісся водієві легковика, який і розбив скло буса.
После чего посторонние люди уже подбежали, остановили этот бус, там, я не знаю, прям на него бросались, заломали водителя этого желтого буса, и вот буквально там через 30 секунд подъехала полиция.
Хлопці з Міцубісі запевняли копів, хотіли просто повчити нечемного їздуна. Але, видно, перестаралися, і пораненого вчителя забрала швидка.
Они сказали, что человек, водитель буса, совершенно неадекватно вел себя на дороге. Они остановились и хотели ему там сказать, что надо ездить как бы поаккуратнее.
Зрештою, на побитого стрільця наділи кайданки. Виявилося, зброя в нього травматична. Чи мав він на неї дозвіл і наскільки правомірним було застосування, встановлюють. Роботи, очевидно, ще буде вдосталь.
Очевидці, які були, там пасажири були в одному автомобілі, в іншому, тобто це в них відібрали пояснення. Зараз також з ними ще буде слідчий спілкуватися, якісь, можливо, більш детальну інформацію уточняти.